Як над нами знущались, глумились і люто ганьбили коменданти і їхні прислужники, ситі, пихаті, злі. Слово «кримський татарин» навіть згадувати заборонили, наче б кримських татар не було і нема на землі. Але вистояв ти, мій народе, на зло всім намовам і легкого шляху не шукав по своєму житті. Не зламали борців ні тюремні ржаві закови, ні сибір, ні гулаги, ні етапи жорстокі й круті. Скільки їх, тих, хто мужно боровся за свободу, полягло у борні за священне, за право своє, щоб вернуть на віки чесне ім'я мого народу і сказати усім: ми живі, ми не вмерли, ми є.